Е, опять, а число яке нині сьогодні?
Восьме
Восьме, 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 восьме лютого дві тисячі двадцять четвертого року.
лютого.
Так, дивіться, е- почну з того, що я зранку була трошки не дуже довольна, але враховуючи те, що Жарков Олексій подарував мені шеврон п'ятої штурмової прорезинений, в мене настрій піднявся. Я його тут прицепила, притулила. Так, мої щирі донати. Ми по одному екземпляру всього повикладали, тому що це нереально е, окремо все зробити. Щирі донати, я дякую е, Супрун Ірині, Романі Володимир, Андрій Василик, Олександра Юрченко, е, на позивна Солодка Фея, Ірина Плескач, Тарас Мелех, Лущ Олег, сімейство Колюбінських, ще окремо е, сімейство Колюбінських і Люба, і Андрій допомагає, і окремо ще посудомийну машинку е, ну, при, притягнув Колюбінський, Кузьма Станіслав, Городецька Марічка, Федечко Юрій з ангелом на плечі і Лесі, дякую, бо Леся цього разу помагала нам загрузкою. Суслова Ірина, Іванка Семен і Валя, Дубовий Павло Павлович, Дриганюк Сергій. А сітки ми не виклали, Дриганюк, з твої сітки ми не виклали, але їх видно. Дякуємо, Серега. Стельмащук Ігор і е, Остапович, Лариса Новосад за фільтра. Тут вони прикриті, Ларисочка, але потім зробимо тобі фотку окремо. Біскоті, фірма Біскоті, Рапіті Петру за печиво. Польовий Роман, Джамаль, Джаміля і Ірина з Англії, Петро Сподарик, Феленко Оля. Ой, Оля Феленко, нагадай мені, зігріваюча мазь. Твоя зігріваюча мазь сьогодні буде в руках п'ятої штурмової бригади. Я її окремо сховала, так що я забула виставити. Дякуємо. Е, так, е, Феленко, отець Андрій, пан Василь, пан Петро, Козак Галина Мар'янівна. Е, Галина Мар'янівна, вам окремо дякую як бабулісі, яка дійсно старається і допомагає, незважаючи на своє матеріальне становище. Вкрав курку. Йо-моє!
А то
Марічка Городецька! Ти уявляєш, яка смачна твоя копчена курка?
Забери вещи, забери вещи.
Собака стеребанила. Так, дякую е, Грицаку Володі і Андрію. Хлопці, дякую вам, бо ви регулярно нам ремонтуєте наші буси. Якби не ви, ми б не мали, правда, чим е, їхати. І, відповідно, е, хочу подякувати Андрію Дишканту і Тарасу. Тарас, я не пам'ятаю твої прізвище, пробач, але ви нам допомагаєте запчастинами, тому величезне вам дякую. Галина Бондарук, е, так, е, Гаврилів Іван, ну це вже така постійна стабільна команда щоденна. Гаврилів Іван, Грицак Андрій, Карташев Сергій і е, Ігорю. Ігорю, сьогодні він сюди нас привіз, Кар...
Ігор Карташев. Величезне дякую, все буде Україна, але, як завжди кажу, найбільше хочу, Льош, найбільше хочу подякувати таким, як ти, хлопцям, які, незважаючи ні на що, прийняли рішення захищати нас, захищати наших дітей, наших стареньких батьків. Тому в першу чергу, в принципі, ми би мали дякувати вам. Тому я в особі своїй від всіх щирих донатів дякую вам, п'ятій штурмовій, за те, що ви захищаєте нас і наших дітей.
А ми дякуємо вам, тому як без сумісної праці, без допомоги у нас нічого не вийде. Тому разом до перемоги. Дякуємо.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!